Якщо вам коли-небудь доводилося шукати незвичний, тематичний і справді корисний подарунок для стоматолога, ви знаєте, як це складно. Хочеться щось практичне, стильне і таке, що точно не припадатиме пилом. Саме тому клінстенд може стати тим самим подарунком, який викликає вау-ефект. Цей компактний алюмінієвий контейнер, що стоїть прямо на робочому столі лікаря і дозволяє миттєво очищати та дезінфікувати ендодонтичні інструменти під час роботи. Корисна річ сама по собі, але його особлива цінність у іншому. Ми можемо зробити індивідуальне гравіювання, ім'я лікаря, логотип клініки, е, коротке побажання, дата та навіть символічний напис. Усе, що перетворює звичайний інструмент на персональний, значущий та унікальний подарунок. Такий клінстенд стає не просто робочим інструментом, а особистою відзнакою. Його можна подарувати колезі, лікарю на честь професійного свята, вручити колективу на корпоративний сувенір або навіть зробити індивідуальне іменні гаджети для всієї команди. Ну, якщо ви шукаєте стоматологічний подарунок із сенсом, стилем і персональним акцентом, клінстенд з гравіюванням ідеально підійде. Це саме та родзиночка, яка запам'ятається.